В Ужгороді запустили перший потяг євроколією до Будапешта та Відня. За дорученням президента України Володимира Зеленського в Ужгороді відбулося урочисте відкриття новозбудованої вузької євроколії. Перший потяг за маршрутом Ужгород – Будапешт – Відень уже вирушив у дорогу. У заході взяли участь заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський державний секретар Левенте Модьор, а також українська делегація. Цю подію назвали історичною, адже вона об'єднує українців та угорців по обидва боки кордону. Запуск поїзда, на який багато років чекали мешканці регіону, відкриває нові можливості для транскордонного співробітництва, регіонального розвитку та зміцнення двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною.